І так, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в SchoolBoy Runaway будемо проходити четверту кінцівку на режимі важкості екс- екстрим. Поїхали. Поїхали, це все пропускаємо. Як завжди. Ну, це вже не, не такі важкі кінцівки, як третя і друга, но четверта тут теж буде над чим постаратися. Так. Четверта, значить, да? Ну, значить, да. Так, е, що я нічого ніби в кімнаті не пропустив, зразу в коридор. Зарядка не потрібно. Тут, можливо, якась лампочка є. Да ну. Прямо от нічого? Ні. А що в цьому снодійне? Нам, виходить, сьогодні викрутка е, майже не потрібна. Зразу до батьків в кімнату можна зайти. Ну, я так чи інакше би зайшов. Е, Так, е, заколка. Тут у нас, ну, в принципі, да. Е, фонарик. Щось е, сьогодні всі предмети, які нам взагалі не, не потрібні для проходження четвертої кінцівки. Окей, лампочка є, значить, ми вже зможемо, е, получається, залутати кра- кладовку. Уже щось хороше. І, получається, зараз попробуємо. Ну, давайте акуратно. Так, е, цвіточок випав. Е, ставимо. Отак от робимо. І забираємо ключ. Все. Тепер ховаємося, так ждем. А, він вже прийшов? Ладно. Ні, тут нікого не було. Так, значить, ключ від кладовки, е, лампочка в нас є. Ось. Зараз, скоріш за все, мама піде е, поливати квіти. Зараз ще залутаємо кухню. Якщо в нас це вийде. Тому що тато може в будь-який момент піти зараз в туалет. Так, стоп, а мама часом не сказала? Ні, ніх, ніби ніхто не йде. Так, зараз лампочку вкручуємо. Е, Зразу я бачу одну штучку таку, яку, яка нам знадобиться. Більше нічого не бачу. Ну, в принципі, ладно. Так, що? Пора виходити на вулицю, в собаки, як завжди, треба м'ясо. Так, мама ніби там і не спішить особо, но. Поки там мама цього, то можна. Можна вже було навіть тата, я вам скажу, залутати. Поки мама там цього. Ну ладно, я вже не буду, я думаю, розблоковувати комп'ютер. Я просто почекаю маму. А, і червоний. Давайте поки що червоний код відгадаємо. Так, жовтий, білий. Easy.
Easy. Тут жовтий. Так, де там жовтий? Тут білий. А тут оранжевий, да. Коротше, що у нас тут? Ага, ключі до аптечки. Непогано. От зразу і, получається, е, залутали сейф. Так, щось там мама реально щось задовго. Окей. Давайте хоч раз тут. Уже давно тут не ховалися, коли мама йшла поливати квіти. Давайте вже тут присядемо. Ой. Так, ну тут має щось бути прям таке, да, цвяхи. Е, цвяхи, що ще? Можливо, ще щось? Ну, я ж говорив. Ой, нашу. Я, блін.
Нужно устроить дымовую завесу.
О, блін, я антижир якось спонтанно взяв. Та ладно, пофіг.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Блін, я думаю, що я все ж дещо забув.
Что здесь случилось?
Я думаю, що я все, все ж е, щось забув. Я там по-любому не все позакривав.
Странно.
Ой.
Я же точно слышала. Может, в другой комнате?
Зараз до мене може зайти. А, як завжди. Відволіклась на двері в кладовці. А, ладно. Не, н- т- цього разу не на кладовку, цього разу на шкафчик, ну ладно. Провіряти мене хтось буде, чи. Чи ні? Чи не буде? Буде, будете, не будете. Так, тато вже де? Тато вже дивиться свій футбольчик. Мама, ну мама що? Мама поки що ще дві секунди підлиє і піде назад. Ладно. Е, комп'ютер, ну я не знаю, комп'ютер можна відкрити, але ризиковано. Ризикувати не буду, комп'ютер якось не зараз. А от зараз. Блін. Мене зараз може в любу секунду провідати там тато, мама. Ну ладно, пробуємо. Ендрю дві тисячі. Ендрю. Боже.
Одни инвалиды в команде.
Давайте, не знаю, до тата зайдемо.
Нам якраз треба кудись потратити. Антижир. Лампочка, знову чуть щось лишнє не підібрав. Окей. Наступне щось е, пізніше трохи провіримо. Так, ну зараз тато піде мене провіряти. Це інформація сто відсотків.
Сейчас устрою ему за...
Да. Це було дуже очікувано. Надзвичайно, я би навіть сказав. Очікувано.
Потом будешь пересказывать, что выучил. <laughs>
Так, все, пішов. Е, антижир не знаю. М Погнали ще раз. Так, я надіюсь, в бочці нічого не буде.
Пойду гляну, как там.
Тому що якщо в бочці все щось буде, то. Ну, це прям провал. Я думаю, вже не буду включати світло там наш. О, викрутка. Я її ледве побачив, але побачив. Викрутка є, окей. Е, куди йдемо? Давайте на вулицю підемо. Да, давайте підемо на вулицю. Але зараз тату цього і підемо. Так, все, тато успокоївся. Якщо що, на антижир міняємо речі. Е... Блін. Ну йо-моє, як завжди, палетка там, де я би саме більше би не хотів, щоб вона там була. Зразу ставимо цю ступенечку, ступеньку. Так, ставимо. Блін. Йо-моє. Що так неакуратно. Так, ну і що ще цікаве має бути, получається? Опа. Тато йде кудись там. Йо-моє. Окей. Ми виграли трохи часу. Ми виграли трохи часу.
Срочно вернуться в комнату.
Ми виграли чуть-чуть часу. Чуть-чуть прям. І ми навіть встигнемо до себе в кімнату попасти. Окей. Ми то встигли. Це дуже добре.
Ну, вроде все на месте.
Він зараз дочитає і зараз ще раз піде мене провіряти. От дивіться, що зараз буде. Я вам чесно кажу, зараз мене піде провіряти. Я ж то знаю. Ану, дивимось. Во, бубнить.
І.
Надо бы проверить.
Ну, я ж говорив.
Балбес.
Ще й мама е, цей квіти йде поливати. Це ж прям, ну, ідеально. Ідеально. Так, тато йде перевіряти, мама йде поливати квіти.
Потом будешь пересказывать, что выучил.
А зараз ще, якщо мене мама провірить, після того, як е, польє квіт, квіти, то підільє, то тоді це буде взагалі ідеально, мене батьки вже більше, я думаю, не будуть трогати е, ближайшим часом. І я зможу собі спокійно взяти оцей шланг і налити в бочку, в цистерну воду. Так. Е... Блін, ну, я думаю, в туалет зараз. Ну да, ми, я би і так не встиг. Все, мама мене провіряє. Е, я думаю, викрутку я можу пізніше юзнути. Давайте зараз підемо. Ой.
Надо пойти отлить.
Мама ж мене зараз піде провіряти. І тато ще, боже, тато просто руїна. Це просто жесть.
Учишься?
Та. Тато це просто руїна. Нам він просто все спортив, я не знаю, ну. І звідки мені тепер знати, чи він мене провірить, чи він мене не провірить? Ну, чекаємо, інших виборів немає. Зато я думаю, що все одно, ну, ближайшим часом нас ніхто не буде тривожити. Так, подальше йду. Є шанси, що після туалету він ще піде нас. Да. Ні, тут на хардкорі прям батя нас нормально так чекає. От мама дуже рідко. Мама прям надзвичайно рідко. І то мама чекає іменно після, після поливки квітів.
Молодец, учись. А я пойду.
Так, тато пішов. Окей, тато пішов. А я дуже зараз швидко, хоча я сумніваюся, що мене хтось буде, ну, там, трогати. Ну я постараюся ж дуже швидко зараз піти і налити е, води. Так. Вода включаємо. Воду. Ой. Ну, ладно. Так, все, вода набирається. Саме головне не утопити ту нашу цю от Ступеньку. В тій воді, в тій цистерні. Нащо їм взагалі на подвір'ї бочка, я от не розумію. От наш. Да, аж диве, дивна сімейка, ну ладно. Так, о, я, я можу вже достати, до речі. Я можу вже достати, але саме головне, що вона там зараз не втопилася, не дай Бог. Оп, отак от. Замість антижиру можна взяти. Ось це. Ой. Він. Ні, не замітив. Так це ж взагалі прекрасно, чуєте? О, зараз. Ага, зараз тато гляне, хто йому там пише. І от іменно зараз, я вам кажу. Іменно зараз тато мене провірить. І все. Так. У мене є всі предмети, які мені потрібні для проходження. Тепер потрібно, щоб мене, напевне, тато провірив ще. Ну і все, напевне. Хоча і без того справлюсь. По- Поїхали. Блін, я надію, що, що зараз мама піде не через вікно.
Нужно срочно вернуться в комнату.
Фух, добре, що вона вилізла не через вікно. Тому що якщо б вона вилізла через вікно, я би точно би не встиг. Ой.
Надо бы проверить в доме.
Поки що, в принципі, нормально. Блін, вони на- мене шукають і вони що? Вони, виходить, не можуть.
Куда это ты собрался?
О! За нами тато?
Скорее бежать!
А ну.
Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Ще й тато, блін, прикольно. Що? Почекай, а це часом не восьма кінцівка? Це, походу, восьма кінцівка буде, подивися. А, ні, четверта, ладно. Зарахували як четверту, але по суті я приземлився на забор. Ну, не, неважливо. Кінцівка чотири з восьми, рівень важкості екстрим. Час проходження чотирнадцять секунд, чотирнадцять хвилин двадцять одна секунда. Непогано. Непогано. В принципі, як непогано. Ну що ж, друзі, ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім пакета.